Кіборги вистояли, не встояв бетон. Цей вислів, як і подвиг українських бійців, уже назавжди увійшов в історію не лише України, а всього світу. Навіть російські загарбники визнали оборонців Донецького аеропорту незламними. І саме окупанти, чи то від страху, чи то від поваги, першими назвали українських добровольців, медиків, волонтерів та військовослужбовців кіборгами. двадцятого січня Україна вшановує пам'ять захисників Донецького аеропорту. Тих, хто пройшов через двісті сорок два дні пекла.
Душу тіло ми положимо за нашу свободу.
Один із найзапекліших боїв на сході України та в історії російсько-української війни почався у травні дві тисячі чотирнадцятого року, коли чеченські та російські бойовики захопили Донецький аеропорт, який відбили українські захисники і цілих двісті сорок два дні тримали оборону. Витримуючи постійні обстріли з артилерії та мінометів, наші воїни не здавали позицій та тримали оборону.
Внутрішні атаки, працювала техніка, такі як танки, гради, били з різних реактивних систем. Ну і, як завжди, вони брали підлістю.
Андрій Дедічев – один із тих незламних кіборгів, який разом з побратимами тримав оборону Донецького аеропорту, переживши найважче – сильні морози, виснаження та біль. І вийшов з аеропорту разом з усіма бійцями лише за наказом.
чотирнадцятого числа там вже стало дуже-дуже напружено. По-перше, там не було за що триматися, вже, в принципі, термінал був розбитий, багато на поверхах було русні. Тобто там на той момент штурмувала морська піхота. Розумів, що ти їдеш в одну, в одну сторону.
Огонь по кадировським!
Але двісті мужніх кіборгів-захисників Донецького летовища не повернулись до своїх родин. Вінниччина у тих страшних боях втратила вісім земляків. Сергію Зулінському було лише двадцять сім, коли він пішов на війну та захищав Донецький аеропорт. І як командир підрозділу не міг залишити побратимів і до останнього стояв на обороні ДАПу. Там під руїнами і загинув.
Був дуже поганий зв'язок, там все перебивало, м, половини слів не було чути, але все, що я встигла почути, це е, «он більше не вернеться».
Дуже плакала, просила його не йти. А він каже, що мама, я люблю тебе і люблю Україну. Я не хочу, щоб сюди прийшли і тут командували мою жінкою, тобою. Я хочу захищати йти. І хто, якщо не я?
двісті сорок два дні українські кіборги тримали оборону. Бій за Донецький аеропорт уже увійшов в історію російсько-української війни як найзапекліший та найважчий. І так, кіборги витримали. Не витримав бетон. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».